Тимошенко вийде, залежить від рішення Печерського райсуду. Відповідний документ з Києва терміново привозять захисники експрем'єрки. Кортеж з п'яти автомобілів на територію лікарні заїжджає о п'ятій годині вечора. По Тимошенко приїхали захисники Сергій Власенко і Андрій Кожем'якін та донька Євгенія. Паперові справи в приміщенні лікарні вирішують безпрецедентно швидко. За сорок хвилин Тимошенко вже виїжджає на візочку з приймального відділення.
Кращі сини нашої країни, ті, хто встав і пішов на кулі, вони віддали все для того, щоб ми з вами всі, кожен міг бути щасливими. І зараз у нас з вами тільки одне завдання – зробити так, щоб жодна крапля їх крові не була пролита дарма. Я хочу подякувати всім вам за те, що ви спасли і Україну врятували, і врятували життя багатьом людям. Я дякую всім, хто кожен день був біля моєї лікарні, біля, да, мої рідні, йдіть до мене.
Кортеж виїжджає за територію лікарні повільно, аби експрем'єрку змогли побачити якомога більше людей. Ці жінки під вікнами лікарні чергували від першого дня, тож найбільше уваги від звільненої перепало саме їм.
Поцеловались, вона нас поздравила, мы ее поздравили. Ну, сразу слезы радости. Да дождались наконец, что Юля вышла. Нам не верится, девочки.
У Харкові за ґратами Yulia Tymoshenko провела більше двох років. тридцятого грудня дві тисячі одинадцятого року її етапували до Качанівської колонії з Лук'янівського СІЗО. Сюди, до лікарні Укрзалізниці, перевели у травні дві тисячі дванадцятого, коли у Тимошенко діагностували хворобу хребта. Тут для неї обладнали спецпалату з охороною. З того часу Yulia Tymoshenko не виходила на вулицю. Світлана Сірик, В'ячеслав Кузьменко, Харків, п'ятий канал.